Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні понеділок, 25 серпня. Ви на каналі Творю для душі і я Лілія. І саме сьогодні я знімаю своє вступне відео в спільний проект, який започаткувала Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля «Вернісаж осінніх барв». Сьогодні в цьому спільнику я заявляю про те, що я <clears throat> сьогодні в цьому відео я заявляю про те, що я буду приймати участь в цьому спільнику, і хочу вам розповісти про ті роботи, які я планую зв'язати в ньому. І так, цей спільник буде тривати з сьогоднішнього дня, з 25 серпня і до 31 жовтня. В цьому спільнику є 6 номінацій, і зараз я вам про кожну із них розповім. Перша номінація «Діти то наші квіти. В'язання для дітей». І саме сюди я ось беру отаку пряжу. Це пряжа Yarnart Merino Sport. Це у мене іде стокова пряжа. І з цієї пряжі я хочу зв'язати для свого онука шапку і бактус. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення. В'язання для дорослих». Так як Марійка дозволила в цей <clears throat> спільник брати не лише роботи розпочаті, а й ті, які у нас є, вже розпочаті раніше, я беру в цю номінацію свою лопапейсу. Ось вона в мене маркерочок, вона в мене на такому етапі, коли в мене відв'язаний перший візерунок, другий, і я вже маю перейти на третій візерунок, це в мене в'яжеться кругла кокетка. Я цю лопапейсу в'яжу для себе і заявляю в другій номінації. Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки. В'язання аксесуарів». В цю номінацію я беру ось таку пряжу. І так, це у мене Alize Angora Gold в 100 грамах 550 метрів. Колір 127, це акрил 80%, мохер, 10 мохеру і 10 шерсть. Це колись мені подарувала Наталя Приймак ось таку бобінку. Якщо це правильно тут пише, то це пух ангори кролика. Я хочу їх поєднати і до них додати, колись я купляла ось таку ниточку еластану.
тому що я хочу зробити якийсь контраст між ними. І з оцього всього я хочу зв'язати собі набір, який буде складатися з шапки, з бактуса і рукавичок. Це номінація номер 3. Номінація номер 4. І оселя вбралася в багряне намисто. Ми в'яжемо тут інтер'єрне в'язання. Саме сюди я хочу взяти ось такі <clears throat> моточки і зв'язати собі сумочку для телефону. Я коли виходжу з дітками на прогулянку, у нас там є стіл, я залишаю телефон на столі, але так дуже часто буває, що той телефон приходжу і він літає на землі, і він вже перестає зі мною товаришувати, тому я вирішила зв'язати таку сумочку невеличку для того, щоб я могла саме покласти туди телефон і як нібито тримати біля себе. Тобто я заявляю про в'язання ось такої сумочки. А ще, ой, вибачаюсь, я зараз трішечки вас опущу і покажу вам, в мене є ось такі залишки пряжі. І на каналі Оленки Буганової зараз вийшов майстер-клас на в'язання серветки. Я хочу започаткувати, <clears throat> навіть в себе для свого інтер'єру зв'язати 4 серветки пори року, назвати їх пори року. І розпочну саме я з осінніх кольорів, досить осінні кольори, чому б і ні, це залишки пряжі, я їх хочу поєднати і зв'язати серветку за майстром-класом Оленки Буганової. Так, слідуюча номінація – це п'ята. І з кожною осінню я розквітаю знову і знову. І це інші види рукоділля. Перед вами вже не в одному відео є ось така гарна картина. Це мозаїка. І я саме ось цю мозаїку хочу прикрасити в цій номінації. І шоста номінація «Тепло наших рук». Це ми в'яжемо своїми руками на подарунок або для захисників. Що я беру сюди? В мене є ось такі шкарпетки із залишків пряжі. Це буде комусь подарунок, я ще не знаю кому. Я заявляю про в'язання ось цих шкарпеток. Також я заявляю про в'язання шкарпеток чобітків для своєї подруги. Ось так я поставлю. Ось із такої пряжі.
А ще в мене є <clears throat> ось така пряжа, і, можливо, я ще зв'яжу якусь шапку для захисників. Отже, любі мої глядачі, я хочу вам сказати, що я <clears throat> заявляю про те, що я хочу взяти участь в усіх шести номінаціях. В якоїсь з одним процесом, в якоїсь номінації 2-3 процеси, але в усіх номінаціях. На сьогоднішній день, порахувавши те, що я вам презентувала, в мене виходить 12 робіт. Отже, я заявляю, що за цей період мені б хотілося зв'язати ці 12 робіт. Чесно кажучи, зараз я вам покажу листочок. Одну секундочку, де я його вже діла? Ага. Ось, як, якщо чесно кажучи, я ось зараз вам покажу, що б мені хотілося б зв'язати. Я вже зробила ось такі наброски. Але я людина, яка аналізує свої можливості, свій час. І хочу вам сказати, що в першу чергу я буду брати ті процеси, про які я заявляла в своєму бінго. Тому що ось на цьому листочку, який я щойно вам показала, тут є роботи, які мені вже прийшли в процесі мого в'язання. А в першу чергу я таки хочу виконати своє бінго, і в першу чергу я буду в'язати ті роботи, які я заявляла в бінго. І якщо, в'яжучи ось ці роботи, у мене буде час, залишиться якийсь час, наприклад, я спланую, що у цьому тижні я маю зв'язати то-то і то-то, а я його зв'язала, і в мене ще залишився час, то я буду брати ті процеси додаткові, які б я хотіла б іще <clears throat> пов'язати в цьому спільнику. Що ж, мої любі глядачі, я запрошую вас перейти до інфобоксу. Я маю велику надію, що Марійка вже склала список учасників і підтримати всіх нас. Як я буду звітувати? А звітувати я буду так. Ось зараз я вам випустила це відео. Марійка це дозволила, і я в наступних відео просто буду казати, що ось цей виріб, він в мене бере участь в тому спільнику, тому що на сьогоднішній день в мене це вже буде два спільники, а потім буде іще. Тобто, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що зараз на осінь дівчатка почали випускати дуже багато запрошень в різні спільники і досить цікаві. Але я в цьому році запланувала собі декілька, і я дійсно хочу взяти участь в них. Можливо, в цьому році я поспостерігаю, і на слідуючий рік я добавлю ще якісь. Але саме зараз ми говоримо про спільник «Вернісаж осінніх барв», який організувала Марійка. Це вже в неї четвертий сезон, я в ньому беру участь вперше. Тож побажайте мені вдачі і спостерігайте за тим в'язаннячком, яке в мене буде в цьому спільнику. Я з вами не прощаюся, і ми зустрінемося в наступних відео.